Працівник СТО допоміг клієнту по дрібниці. Скільки з мене? Ну, скільки не шкода. Ого, у мене стільки нема. Тих маркетологів, які вигадали 0,9 літрів молока, 0,8 літрів олії, потрібно не довозити 2 кілометри додому і вимикати воду, коли вони майже намилилися. Ніщо так не прикрашає жінку, як ситий задоволений кіт. Дивишся на нього і думаєш, раз кота так годують, то й тобі щось перепаде. Біля театрального гардеробу дружина шепоче чоловікові. Ти збожеволів, дав гардеробникові 1000. Так, але дивись, яка шуба. Мамо, мій чоловік знову накричав на мене. Я приїжджаю жити до тебе. Ні, донечко, він повинен за це заплатити. Я переїжджаю жити до вас.